Що, баняку?
Що прийшов?
Да, я тут скажу.
Ви в нових шортах ходиш, навіть не поправ, не боїшся, ні?
Курля. Так. Королева, дивіться.
То що ти моє плаття, що на себе будеш одягати, що ти обереш?
Королева магазин Зара в Бельгії брала, якщо що. Коротше, королеви пишуть. Перевернутий ананас часто виконується як символ свінгерства. Ти що мені нафіг там ананас, що вже офігела, що?
Йой, що ти дурне слухаєш? Ну, одівай і носи.
Як до мене, то королева пише.
Та то гарні футболки, на тому місці одну і другу носили. Такі літні, такі прикольні, та походиш.
То є, пані Галина, я футболку тут не буду. Ні, з ананасом буду носити, але перевернуті я замалюю, я вам чесно кажу, чорним як міліція.
І там та прикольна салатова, така літня, така легенька, що то мають бути всі якісь непонятні які чебурашки, якісь закалючки, полоски. Гарна, весела футболка, зато йдеш по хаті, зразу видно, що ти.
Ну то у нас тут такий трафік, дай Боже, не дай Боже, ще спутаєш. Я тобі чесно кажу, як Аркадій йде, або я, то спутати нефіг що. І ще одна королева писала, що замовила два годинника, а тепер очікує, коли буде замовити.
О, мені так цікаво відгуки почути від дівчат, які будуть, ну, від годинника. Моніка прийде, треба Моніці дати.
Ну, я тобі.
Треба їй позвонити, коли її забрати, може, вона хоче до нас.
Та є така королева, що весь час пише, а Моніка що робить? Ну, то я так розумію, особлива особлива дитина, і вона пише весь час, то я весь час пишу: Моніка дома.
Юна кавалер. Юна королева, так. Ага.
<laughs> Так, то прикольна, прикольна дівчинка.
Та вона і мені пише. Файна дівчинка. Ну.
Ну і що цей?
І що, давай, берися до роботи, продавай піжами. Ти не туди дивишся, то піжами продавай. Ану, презентуй піжами.
Королеви, хто хоче піжами? Я вам так, ми договоримося.
Як то договориш, де є конкретна ціна.
Ми підемо мимо. Ми підемо мимо, яка ціна?
Батали 1300 з принтом, а норма 1000.
1300 тисячу.
Ну, батали це 2XL і 3XL. Там, типу, я так розумію, багато матеріалу йде. Та покажи людям піжаму.
А потім ставити будеш.
Добре.
Ну, така піжамка, така. Знаєте, на що похоже?
А ну так, щоб...
Ой, то що, то комплект якийсь? Три штучки. Так. Шортики, що прикольно. Я би сам таку носив, похоже на цей Філіп Плейн, але бачите, тут, типа, ну, не буду.
А ну вдінь. Фенді, типу. А ну переді, а ну вдінь на себе.
Ти що, вже вообще офігіла, чи що?
Ти помістишся?
Де я то поміщуся?
Помістишся?
Сьогодні в шафі перебирав речі, там Аркадія футболка, не Максима. Я кажу, то чия футболка? Він каже, це твоя? Я кажу, так, хіба на одну руку надіну. Потім шорти витягує Аркадій. <laughs> Я маленький, кажу, то чиє? Ну, ладно, я би собі для хлопа таку, знаєш, шовку. То японський шовк?
Ага, як для хлопа, як ананаси, то носити не хоче, а як для хлопа, то хоче. І ще покажи.
Та якби шовку. А що тут?
Та то де два комплекти вже взяв, що будеш одно й то саме показувати.
Ти йо-моє.
То.
Та як вчора сторіс бачила, як там де я на те так тьфу, а королева одна пише, ну та, ви обхаркав мене, ти диви.
Дівчата, 3XL, на обхват грудей 124 і бедра практично 150.
Ще чорна є.
То сорочка, відкрию, приїхали сорочки, кому не вистачило, більше сорочок не буде.
О, щось. Сорочка є отака о. Подовжена, сексопільна. То ви біля твого.
То там мої ініціали Сергія.
Та, до речі, ви знаєте, що в мене з Світою однакові ініціали? РСВ і в мене РСВ.
Сергій Валентинович і Світлана Валентинівна, бачиш?
Ну, та нас повністю ініціали похожі.
Ну.
Хіба якщо тебе би вже якийсь хлоп забрав, то все?
Я не зміню прізвище.
Якщо ти зміниш прізвище, то все, я тебе викреслю нафіг. Сразу.
Заповіту свого? <laughs> Свого заповіту.
Ну, та я хіба ви Максима вписував і Моніку в заповіт, а вам що крахобором?
А ти маєш що передати? Гантелі чи що?
Починаємо.
Гантелі, гриф.
Майже 100 кг гантель і ще 50 в цьому. То вже, якщо по 4 гривні кілограм металу, то рахує. Якщо хитрий Максим.
Коротше, спадок з проблемами.
Чекай!
Що ще?
Годинник. Браслет.
Парфуми.
Цепочка від Лільді Золотко.
Чи золото.
Хай думають, що золото, яка різниця.
Парфуми.
Парфумів у мене я секундочку.
Поки.
Придане принесу, йома, я що, лох якийсь чи що?
Ну, от і все придане. А ні, королева, пам'ятаєте?
Якою?
В нього ще придане ліжко, дві тумбочки, шафа і комод.
Во-во. Ще той дезодорант під пашки дуже файний зараз. Дивіться. Так, королеви. Того в спадок нікому не лишу, бо то мені подарували королеви з Барселони.
Барселона.
Я хотів ще сказати ту Бельгія. Не знаю, що Бельгію піду.
В Бельгії тобі не дарували.
Армані, то вам не фігня. То ще потім баночку можна продати, бачите, ну така. Так що що?
Ще будуть битися за такий спадок.
Так. То, поки я ще не знав, Іра є що нюхнути, купив був брокарт. Ще не рекомендую.
Що це?
Тіфані. Пахнуть файно, але недовго. Ну, що є, то є.
Якби віри взяв пахнути.
Скандал, ще пушка. З короною, так що дивіться, Максим вже король, можна сказати. Тоді, що він на крису ще пшикається. Потім Home Dior, пушка.
О, ці ті мені дуже подобаються.
І самі найлюбимі мої.
А це мої найсмердючі.
А, вона не любить.
Хто їх не візьме в спадок від тебе, я не знаю.
Мегамари взагалі чіткі. То, щоб комарі не кусали, пшикаться сидить. Так що спадок в мене конкретно, що ще?
Все?
Телефон віддам Максиму, хоча він йому нафіг не треба, але я йому віддам.
Все?
Що ще? Ліжко, я казав.
Коротше, то я сказала.
Ліжко разом з матрасом йде. То не Дві приліжкові тумбочки.
Да, та він завидний жених.
Секундочку.
Беріть до уваги, беріть до уваги, він завидний жених, має 5 парфумів, гантелі, годинник і шафу, ліжко, комод і дві тумбочки, і матрас.
Шафа. Чекай. І що? Ліжко. Але шафа тут ще є прикол, що королеви. Та якщо б вже жінка була. Шафа не пуста, шафа теж з приданим. <laughs> Удіну любу королеву, йо-йо. Тут?
Не з твоїм приданим.
Ну, тут можна віддати. Все, шафа моя, прийшов, запакував. Тут, коротше, вдіну як має бути. І потім що ще?
Та все більше.
Комод.
Та я вже казала.
Королева мені поламала його.
Не совай мені туди-сюди.
І можу королеві якісь.
Ні, ні, ти своє придане показуй, не моє. А копійки в тебе там.
Йо, я ж забув, що я мажор. У мене ж там бабла купа.
Неси.
Ні, ні, там ще дуже велика сума, я не можу світити, не дай Боже, ти що, здуріла, що Максим вже там не підбирає.
Але в копільничку, якщо в копільничку поміщається, то не дуже велика сума.
Що, я по 10 гривень так кидаю?
Так. А Максим по скільки бере?
По 10 якраз гад бере. Він коли ходив в школу, він щоб тебе не будити, чи що, я не розумію, чи тебе не напрягати, брав звідтам. У мене вже було майже 2000, я вже себе відчував, ну, такий гривень.
Гривнів, гривнів, королева. Гривнів, гривнів.
Я вже відчував себе, що я можу дивитися в світле майбутнє якесь, що кудись перти. Я вже ці сайти дивився з квартирами, де можна купити. <laughs> Потім Максим почав брати, я зрозумів, що я не доберусь до тої цілі. Та й фіг з ним. Зараз, до речі, рідко я кидаю копійки.
Ну. Бо ти колись в мене віджимав копійки.
Були часи. Бать, придане в руки просто так не поміщається. Ти.
Тим приданим і ситий не будеш, ні нічого.
Тож. І то пахнути файно будеш.
Ну.
Що, ні?
То ти що до приданого то випшикаєш?
Куда?
Поки в спадок перейде.
То не я випшкаю скоріше.
Ну, то...
Але бачите,
Так що мінус одне придане. Я ліжко досплю, а Максим випшикає все.
де? Але я реально бачу, король, йо-моє.
Ну, і що в тебе лишиться в спадок, я досплю на ліжку, Максим випшикає всі парфуми, одні гантелі.
Я теж кажу, Максиму в спадок передав хіба обіцяний матрас королеви, от і маєш тобі весь спадок. Тут навіть, коли пам'ятаєш, перед хімчисткою, вроді, тут бонік був напісяв.
Ну. Ну.
Я пам'ятаю, королева у нас як був бонік, він такий був прикольний, Свята не хотіла, щоб біля неї спав. А я його пускав, і що до себе від мене тут зі мною спав.
Ну, бо я не люблю, як тут.
Але там прикол, якщо літом спиш, знаєш, я собі так ноги розкарячив, і він собі лягав між ноги і собі, знаєш, лежав, кайфував, і я хотів поправити, знаєш, одіяло, фух, такий, знаєш, типу, як розкрив, і бонік один підлетів, назад впав, пішов біля голови, так ліг дивиться.
Та. Я як двері не закрила, він бігом примчав до мене.
Ну.
Але він знав, що мені много лягати не можна, то він вище голови далі, щоб мені не заважати.
Бонік був прикольний, зараз ми ще згадуємо з Аркадієм, як їдуть коні. Бонік весь час гавкав, так бігав, гавкав, що дай Боже.
Типа такий серйозна собака вдома.
Та, типу, такий звір там серйозний, гавкав, пищав. Ну, він навіть не гавкав, а пищав.
3 кілограми.
А коли його мили вдома, тоді ми до грувера його ще не давали. Знаєш?
Та ми його давали, але через деколи мили вдома, він міг чи обділатися, повзати по дорозі.
Коротше, я його раз як помив і сушив його, він під диван заліз, або туди в ту щілину, знаєш, ну, зуби скалить.
Головне отако розпрямити, він не може її вкусити.
А він і так, а він якщо кусав, він не мав сили вкусити. То я його тягнув, таку, він таку руку сунув, вальки. Я кажу: "Бонік, що ти фігнею страдаєш?" Я його за шию взяв, він такий: "Ну блін". Потім я якось хіба бздительність втрачу, і він втікне.
Пильність.
Знов пильність втрачу, і він втікне. Я знов руку сунув, він знов зуби скалив. Я: "Бонік".
Все, пішов мажорний пацан.
Боїться. Ну, ти диви.
Іди давай ти, мажорик.
Запшикаюсь нафіг вообще все повністю.